На вулиці Соборній навпроти Каштанового скверу в клітках, переносках та вольєрах на нових господарів очікують 65 собак та 78 котів. Тут і цуценята, і дорослі тварини. Ольга привезла кошенят з Херсонщини.
Сьогодні ми приїхали 8 кошенят. Ми зовсім молоденькі, нам біля рочку. Усім була, пірат тільки був полтора року. От вона осталась, залишилася одна. Семеро знайшли родину.
Тримаючи в руках цуцика Біма, Віктор оформлює документи на свого нового охоронця.
Не знаю. Чутье какое-то, наверное. Я не знаю, что сказать. У нас пропала овчарка больше месяца назад. Взрослый уже парень. Вот. Мы в своем доме. Будет охрана. Без собак мы не можем.
Наступні в черзі на оформлення чотирилапого сім'я Анастасії. До нового члена родини були готові не всі.
Розказуй, мене просто змусили, <laughs> наприклад. Идем.
Та ми давно хотіли собачку якусь, але ми не розраховували, що ми прийдемо і щось знайдемо. Просто побачили, що вона наша, і все.
Є собаки, які потребують лікування.
Цей пес був привезений із Одеси. В нього дуже складна доля. Його переїхав тричі автомобіліст, поганець. Зараз він не в змозі пересуватись без свого транспортного засобу, на жаль. Але є надія, що він зможе ходити без візка, але йому потрібна операція, лікування. І ми дуже сподіваємося, що знайдемо ту людину, яка буде здатна полюбити, прийняти його з його особливостями.
Всі тварини чиповані, щеплені, стерилізовані, говорить співорганізаторка виставки та власниця центру реабілітації тварин «Прайд» Кіра Жилкіна.
Зараз у нас є благодійна лотерея. Всі бажаючі можуть приймати в ній участь та виграти подарунок для свого хвостатого друга. Також арт-терапія проходить, це малювання у діток безкоштовне. І бажаючі можуть прийняти участь, поспілкуватися з тваринами, погуляти, їх почесати, пройти таку соціалізацію, міні-каністерапію.
Подібні виставки прилаштування намагаються організовувати кілька разів на місяць, додала Кіра Жилкіна. 9 лютого тварин прилаштовували з 11 до 16 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.